Запис. Коли закінчу розказувати, може, хтось мені нагадає, щоб я виключила запис. Да? Значить, дивимось. Спочатку загальні положення. Для першого курсу це буде те саме, ви заходите, тільки у вас буде, да, в ваших, в вашому курсі, ви шукаєте практику, ви шукаєте навчальну практику. Я зараз розказую для двісті восьмої, це технологічна практика. Ви заходите до навчальної, і я думаю, що у вас там будуть аналогічні пункти. Да? А ось цей пункт може бути інакше. Зверніть увагу, двісті восьма. Ви в минулому році могли робити не так. Викладаєте два файли сюди. Звіт з практики, індивідуальне завдання. Дивіться, звіт з практики підписаний Боровльовою. Це означає, що в вашому звіті повинна стояти оцінка. Тільки ви все викладаєте мені в Moodle, як було на курсовій. І тільки коли я повертаю вам файл з оцінкою, ви викладаєте його ось цей пункт. Індивідуальне завдання. Там спочатку відгук керівника практики, якщо це не я, він заповнює вам всім все. Потім ви надсилаєте в Телеграм мені той файл після керівника практики. Мені надсилаєте, я ставлю кінцеву оцінку. В кінці там буде оцінка за захист. Да? І тоді ви викладаєте сюди два файли в один звіт. Не поєднуєте в архів нічого, просто два файли сюди перетягаєте, все буде нормально. А, титульний лист з технологічної практики. А, перший курс, я думаю, що у вас буде такий же зразок у вашого керівника. Перший курс, ті, хто не двісті восьма, отут не берете. Це тільки для двісті восьмої, але у вас повинно бути таке саме, аналогічно. Звіт з практики, здобувач або здобувачка прибрали, курс група, да? Ініціали, прізвище, дату ніяку не ставимо. Керівник двісті восьма, я у вас керівник, залишаємо. Викладаєте, коли отут будуть оцінки. Члени комісії просто залишаються без змін. Будь ласка, дивіться, щоб оце все не перекосилося, щоб воно отак акуратно і було. Берете титулку, далі, як схоже на курсову, викладаєте звіт. Да? Що робили, як робили, мета, все як було в курсовій роботі. Дві титулки. Одна – це звіт, друга – індивідуальне завдання. Це знову підкреслюю, оце те, що я кажу, повинно у всіх інших теж бути, але у мене така вимога. Тут уже написано технологічна практика. Здобувач, здобувачка. Поставили. Першу дату не змінюєте.
Це початок практики. Далі, усі дні, окрім, можна суботу і неділю пропускати, а можна тільки неділю. Це буде одна неділя у вас. Ви пропускаєте і пишете, дивіться, ви щось робите або один день, або через тире. Якийсь пункт ви робите через тире. Тоді, і отут потім проставити виконано всюди. Далі. Кожна дата, окрім вихідних. Тобто не може бути сімнадцяте, а потім дев'ятнадцяте, а вісімнадцяте пропущене, якщо це не неділя або не субота. Зрозуміло? Всі будні дні і можна суботу. Ніякий робочий день не може бути пропущений через тире або конкретно. Ось далі, скільки пунктів ви напишете, кожна дата. Останню дату підготовка звіту не змінюєте. Написано першу та останню не змінювати. Отаке не залишаємо, да? Три крапки. Якщо цього нема, то прибрали, підтягнули, ну, щоб нормально було. І не забуваємо проставити виконане. Тут звертаю вашу увагу. Оце не чіпаєте. Від підрозділу, від підрозділу. Якщо ви у мене так, якщо ні, то ініціали і прізвище вашого викладача, і оце прибрать. Оце хто залише, зніму бали. Тут написано або, так ви це приберіть, а поставте прізвище. Далі. Тут прибув або я, або ваш викладач, і оце прибираємо. Вибув. Дати не чіпайте, тільки викладачів посада, посада вашого викладача, знаєте в нього, і ось таким чином заповнюєте. Оцю табличку заповне ваш керівник практики. Якщо ви у мене, то я, якщо інший, то він отут все заповне. Оце ви зробите. А суд поставить бали, окрім звіту. За звіт, навіть якщо поставлять бали, то це нічого не означає. Якщо мені звіт не сподобається, я приберу і знижу бал. Зрозуміло? Оце моя колоночка. Оце вам поставив викладач, а це я. Тут викладач може написати ще словами відгук, може не написати, це неважливо. Тут знову або я, або ваш керівник. Ось тут поставили. Дати не чіпаємо ще раз. А що вам не казав викладач? Дати не чіпаємо. Тільки якщо скаже Давиденко, то тоді скажете мені, і я з ним з'ясую. Всі інші викладачі мене не цікавлять. Давиденко як керівник кафедри, він сказав таку дату. Якщо він зміни, то ви мені скажете. <coughs> Зрозуміло? З датами.
Оцей висновок напишу я. Отут нічого не чіпаємо. Тут поставлю все я, отут. І коли я отут все напишу, отут і отут, тоді ви викладаєте в Moodle. Чим можна скористатись? А, стислі вимоги до оформлення звіту. Але у вас вже була курсова, ви знаєте, да? Вимоги ніяк не відрізняються, оформлення таке саме. Ну, якщо що, можете передивитись. А, а як це двадцять четверте? А, це я вже проводила, виходить, вам якусь консультацію. Ну, буде ще одна. Файл для запису, приклад оформлення звіту, ну, це ви вже все знаєте. Значить, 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 на що ще раз звертаю увагу? Індивідуальне завдання відкриваю. І перший курс, зверніть увагу, що отут стоїть двадцять восьме, да? Ось тут стоїть двадцять дев'яте. А коли я відомість закрию? Хто слухав уважно, коли буде закрита відомість?
Двадцять шостого.
двадцять шостого. двадцять шостого відомість буде закрита. Формально це не можна написати, розумієте? У вас з понеділка, я планувала на тридцяте, але ви з понеділка, у вас офіційно канікули. Ми не можемо продовжити практику. Бухгалтерія вимагає раніше закрити відомість. Тому оце не чіпаємо, але двадцять шостого, якщо ви не закрили, у вас борг за цей семестр. І це впливає на стипендію. Тобто оці дати це одне, реально двадцять шосте число. Якщо ви надсилаєте мені звіт в Телеграм двадцять шостого числа, я встигну його перечитати так, щоб вам віддати, і ви виправили, що мені не подобається. Як ви думаєте? Не встигну. Тому, якщо ви надсилаєте двадцять шостого, то що буде, те й буде. Як ви оформили звіт, там на звіт мало дається, е, балів, але там є захист тридцять балів. Да? І ось за захист я вам і зніму бали, якщо звіт буде оформлений неправильно. Тому дуже рекомендую ось оцей тиждень, до кінця тижня, все зробити. Ну, може, ще понеділок зачепити. І потім надсилати мені звіти індивідуальні, але пам'ятаємо, індивідуальне завдання ви надсилаєте після того, як його е, перевірить ваш керівник. Звіт можна надсилати раніше, але якщо ви у Давиденко, він все одно все буде перечитувати, тому спочатку йому. Враховуйте, що з четверга по е, ну, першу половину неділі, ось ті, що будуть, мене не буде в місті, у нас Львівський форум, я від'їжджаю, тому я не зможу перевіряти ваше.
Відповісти на якісь питання зможу в Телеграм, а ось перевіряти ні. Тому, будь ласка, з неділі можна вже надсилати звіти, ну, показувати виконаний застосунок. Ті, хто в мене, хто не в мене, застосунок показують своєму викладачу. Своєму викладачу. Що я хотіла ще щось тут сказати? Про звіт, про... Ага, ось файли для запису на практику, да? Дивіться, ось тут прохання дописати в дужках, наприклад, хто це розвиток, да, курсової роботи. Розвиток курсової роботи. Я буду перевіряти. Я буду заходити у тему курсової і дивитися, яка тема курсової. Якщо вона співпадає, то ви повинні в звіті чітко вказати, що це розвиток такої-то роботи, да? І перерахувати функції, які ви додали. І їх обсяг повинен бути такий, як в курсовій. Давиденко вважає, що взагалі це навіть більше, ніж курсова повинно бути. Але не обсяг повинен бути пристойний у тих, хто працює над розвитком. Зрозуміло. Значить, отут дописати в дужках, можна залишити назву таку, а в дужках розвиток курсової роботи. Ну, у когось я знаю, у когось це одного, у Карпенко, мені здається, я знаю, да? І хтось тут мені написав, що розвиток. Ну, е, ну, у когось я знаю, у когось ні, але прохання сюди зайти і дописати, що це розвиток. І чітко це вказати в, у звіті. Це обов'язкова вимога і повинно бути пристойно пунктів для розвитку. Так, давайте так, двісті восьма. Дуже мене цікавлять терміни. Зрозуміло по термінам. Да? двадцять шоста відомість закривається. Це не я закриваю, да? Хто в мене був на курсові, знають, що я тягну до останнього. Але це вимога деканату і бухгалтерії. Так, які є питання по формальним ознакам?
М, Є питання стосовно теми.
Да.
А, Получається, я просто в темі якби вказав е, розширення функціонал.
Да, да. Пишіть.
Мені ще дописати додатково, що я саме розширю?
Можете писати. Ні, ні, у вас же там написано не треба. У вас же написано, що це розвиток. Просто щоб я бачила, що це розвиток.
Ну, та так.
Так. Я та все одно буду всі, я буду всі порівнювати теми курсових з темою практики. Щоб не було так, що ви написали, одне і те ж просто передали, знайдуться завжди такі.
Розумні. Да.
Е, В мене є декілька питань стосовно, перш стосовно теми. Ось у мене тема відрізняється.
Гру- Група, група, група.
Е, Словом двісті восьма.
двісті восьма, да.
Е, У мене тема відрізняється від курсової роботи, тобто там було створення сюжетної два D гри з ну, з використанням Unity два D, мав на увазі два D графіки, тобто неважливо, це Unity або бібліотека.
А, слово. Да.
Я трішечки змінив тему, написав створення гри на Java з використанням бібліотеки Swing і в роз... і в дужечках дописав розвиток курсової роботи. Тобто якби тема інша, але ж все одно це якби йде розвиток.
Ні, це ж не розвиток. У вас же ж ви ж все.
А я доповнюю гру. Тобто та, яка була на курсовому проєкті, я її просто доповню, але трішечки тему змінив, я- щоб була вона більш коректна до теми, якої я робив.
А, ні, ну тоді напишіть все одно, що це розвиток. Я думала, що ви інші м, інструменти застосовуєте.
Е, Ні, я не ст-
Якщо розвиток, допишіть, що це розвиток.
Е, І ще я прогавив трішечки з прізвищами. Тобто там, е, тобто там, де у нас червоним було або, треба дописати прізвище викладача, яко, який приймає.
Да, Антіпову. Пишете Антіпову? Да. Да.
Так, так. І останнє, якщо я вже зробив раніше, типу, і технологічну практику.
Ну, будь ласка, Антіпова, ви, вам спочатку до Антіпової, коли вона, коли вона все приймає, звіт, я не знаю, вона буде читати чи ні.
Так, а потім.
А, звіт можете надсилати мені, але хоче, якщо вона буде читати, значить спочатку неї, вона не зобов'язана.
Ні, там мав. Ні, Я, я мав на увазі стосовно дат, типу, там просто шістнадцятого там почав і дати так ось підробити, що наче тиждень зробив.
Да? Ні, дати такі, як написані. Пишете ці дати, придумуйте, що ви там робили.
Добре, дякую.
Дата не може бути раніше.
Ні, навпаки, типу, підст...
Формально.
ну, не, бо- не може бути, але ось, ну, підстроїти просто дати, типу, шістнадцятого наче.
Да, да. Да, починаючи з шістнадцятої до двадцять восьмої. Да, так. двісті восьма. Є ще питання? Нема. Тоді, будь ласка, кому все зрозуміло, можуть виходити. А в мене тут я бачила ще перший курс. А, значить, перший курс, а, ще раз, а, я відповідаю за практичну частину. двісті восьма, кажу, можна йти, якщо нема питань. Першому курсу вони перший раз, їм важко. А,
Все, добре, дякую, до побачення.
до побачення. Я відповідаю за практичну частину. Я перевіряю роботу вашого застосунку. Я передивлюсь ваші звіти, щоб вам допомогти. Да? Ну, ви перший раз, я не знаю, як вас консультували, наскільки ви розумієте, що там повинно бути. Але ви в першу чергу заходите в Moodle, дивитесь навчальна практика. Да? Там повинні бути викладені матеріали для вас методичні, вашим викладачем, не мною. Да? Я не можу зайти в вашу практику, не маю повноважень. Ви заходите в свою практику, дивитесь там, що написано викладачем, в якому порядку і що треба робити.
А, але якщо навіть терміни вказані не двадцять шосте, то орієнтуйтесь на двадцять шосте, тому що тоді в останню секунду скажуть, що двадцять шосте. Бо це ж вимога не викладачів, це вимога деканату. Викладач може бути не в курсі вимоги деканату поки що, але йому потім напишуть двадцять п'ятого, що двадцять шостого він повинен закрити відомість. Тому орієнтуйтесь, будь ласка, на те, що ви у понеділок наступний, як мінімум, повинні мені надіслати все показати, і я рекомендую надіслати звіт, щоб я його прочитала. Я не зобов'язана, можу не читати, але буде краще, якщо я все-таки зроблю хоч якісь вам зауваження, щоб ви могли, ви перший раз, да? Викладач повинен викласти вам структуру звіту. Якщо що, я вас можу запросити оцей еталон, що вам викладе викладач, щоб я бачила вимоги, особливо сто перша, сто друга. Якщо тему ще не узгодили, не обрали, то давайте зараз з вами обговоримо. Ну, є до мене питання?
А цю тему м, е, е, як її потрібно записати?
Ну, е- створення такого-то застосунку з використанням бібліотеки ес ті ем ель. Це буде тема, вона буде всередині, що ви зараз розробляєте, в теми, в теми практики немає як такової. Да? Це практика, а тоді всередині у вступі ви пишете, що завдання практики, створення застосунку, який робить те-то, те-то з використанням бібліотеки ес ем еф ель. Це буде у вступі. Ну, якщо що, напишете мені, надішлете зразок ем, шаблону, і тоді ще раз узгодимо, якщо заплутаєтесь. Головне, щоб вона була, і ви могли починати працювати вже сьогодні. Так, Бардовський, вам я надіслала, да? Вам надсилала чи ні, чи хтось інший взяв? Е, да.
Е, так, ви мені надсилали.
Ви будете один чи і Бальоха з вами? А, Бальоха не в мене.
Е, Баляху Давиденка.
А, він Давиденка.
Так.
Угу.
А у мене запитання. Ви казали, що будете переглядати програми. Ви мали на увазі, будете переглядати у звіті, чи вам якось окремо їх треба прикріпляти?
Е, ні, у вас не буду. У вас ви просто мені пишете, докладаєте результати із е, сайту і все.
Мгм. Добре, зрозумів, дякую.
Угу.
Але зверніть увагу, ось я надіслала вам приклад, да? Але там е, зараз керівник інший, і може бути трошки структура якось змінена, то ви під неї підлаштуєтесь. Тобто я вам надала ідею, а підлаштовуватись треба під е, вимоги. Загальні вимоги, вони спільні, але можуть бути якісь деталі, тому обов'язково переглянете вимоги того викладача. Так, Пічугін, мені здається, ми з вами обговорювали, да? Ви обрали. Мустяца вже, Мустяца вже зробив, да?
Да. На Unreal Engine.
Да, да, в мене вже готово.
Да? Тоді, будь ласка, надсилайте, щоб я могла сьогодні ввечері вже переглянути, переглянути звіт. Да? Тоді ми домовляємось, ви мені показуєте роботу застосунку. Якщо можете, то можна і ось зараз завершиться зустріч, і ми можемо... Давайте я зупиню.